Дай мені свою руку. Довірся мені. Я поведу тебе у тихе, безпечне місце, щоб ти розслабився, зцілився, відновився, наповнився, відчув свою силу, свою міць, свій дух. Я заколишу тебе піснею ніжності і любові. Я загою твої рани. Я очищу твої думки. Я згашу полум'я твого гніву. Я навчу тебе любити так, щоб ти ніколи не відчував себе самотнім. Я наповню твоє тіло живильними соками, щоб воно ставало з кожним днем сильнішим і міцнішим. Я зрошу твої губи цілунком прохолодної роси, щоб ти ніколи не відчував спраги. Я нагодую тебе цілющим нектаром, щоб ти завжди був ситий. Мій голос тебе заспокоює. Все, що тривожить, все, що тебе гнітить, зникає. Твоє тіло стає міцним і сильним. В тобі енергії так багато, що ти відчуваєш себе могутньою скелею, незворушною фортецею. Ти могутня скеля, ти незворушня фортеця. Тут і зараз ти наповнюєшся абсолютною впевненістю. Ти поринаєш у свій внутрішній світ і відчуваєш, що в тобі живе великий чоловічий дух. В тобі живе великий чоловічий дух, твій дух. Відчуй усю його велич, відчуй усю його силу, відчуй його міць, волю, впевненість, мудрість, справедливість. Бо ти міцний і сильний, ти той, хто знає, чого хоче насправді, і ти той, хто знає, як цього досягти. Ніхто й ніщо не в змозі твою суть змінити. Ніхто і ніщо не в змозі твій чоловічий стержень змінити.
Тепер ти завжди на себе можеш опиратися. В тобі завжди є центр твоєї сили. І кожного разу, повертаючись у свій центр сили, ти відчуваєш, як твої плечі розправляються, як твоя спина вирівнюється, як в грудях стає тепло і затишно. І ти відчуваєш себе одночасно і розслабленим, і непереможним. Ти відчуваєш себе знаючим, хто ти і для чого ти тут, на цій землі. Ти завжди знаєш, хто ти. Твій дух завжди в тобі з тобою. Дозволь собі його відчути. Будь, обіймаю тебе.